Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь, що заважає відбити ворога від Нікополя, закрити небо над містом Нікополем, припинити обстріли. Місто Нікополь. Тут так намагаються зруйнувати в Нікополі, намагається ворог зруйнувати таку, щоб не було зв'язку, щоб не було електрики, щоб завдати їм максимальної шкоди. Угу. Важке життя зробити. Це все я заперечую. Так, відкривається шлях, до Нікополя має надійти допомога. Фінанси. Тут більше гуманітарна допомога для жителів, для цивільних людей. Відкривається якийсь шлях. Угу. Треба захищати. Ворог цілиться прямо. Там, можливо, є <clears throat> якісь пункти, де збираються люди. Вони або отримують гуманітарну допомогу. І там ворог планує здійснити обстріли, вбити цивільних людей. Там, де їх найбільше збирається в Нікополі, військові будуть захищати. Це я заперечую повністю. Заперечую, заперечую, перекриваю, перекриваю. Прошу захисту для міста Нікополя. Прошу повернути ворогові всі бомби, ракети, снаряди, перекриваю, що були запущені по Нікополю росіянами, отримують собі назад на голову їм і впадуть. Всі, хто це робив, все назад собі отримує. І прошу відбити ворога від Нікополя, винищити, щоб ворога більше не могло <clears throat> бути ніякої такої можливості обстрілювати місто. Більше ворог не може цього робити. Прошу зруйнувати всі шляхи дороги, все постачання зброї, всі плани агресії ворожої стосовно Нікополя руйную. Більше ворог не може цього робити. Тікає, лякається. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть захистити місто Нікополь від російської агресії і по Верховному суду повернути всі злочини Росії назад, що чинили в Нікополі, всі руйнування, біль, сльози, страждання людей, смерті, все назад до тих, хто це робив і вертається. Буде так, буде так, буде так. І прошу відвернути, відсікти на віки вічні росіян від Нікополя. Більше вони не можуть, не мають зброї, більше не мають можливості обстрілювати місто Нікополь. Прошу зруйнувати всі плани ворожі стосовно Нікополя, продовжувати агресію не може ворог. Росіяни тікають, відходять, складають зброю, взагалі загинуть. Буде так, буде так, буде так. Та буде захищено місто Нікополь від ворога. Відвертаю на віки вічні. Де буде все сказане здійснене. Так, жорстокі плани всі прошу зруйнувати. Росія більше не має змоги, немає чим, немає як і взагалі, де будуть вони знищені. Буде так. Дякую за увагу.